Привіт-привіт! Ну що, стрільці, друга декада, люди, які народилися з другого грудня по дванадцяте грудня. Цей символ керує цим періодом величезний та таємничий місяць. Вона дарує народженим в цю декаду м'який характер, творчу уяву та чудове бачення прекрасного, яке воно прагнуть знайти скрізь. Дуже важливі роки цього, цієї декади стрільців – це п'ятнадцять, тридцять, сорок, сорок п'ять та шістдесят років. Сонячна кульбаба – символ стрільців цієї декади. Вони відрізняються веселою вдачею, незмінним рухом публічності, комунікабельністю, що призводить їх до придбання великої кількості знайомств. Вони енергійні, вони проносяться життям дуже стрімко та веселістю. У роботі вони відповідальні та ініціативні. Тому, стрільці, не зволікайте, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і далі буде.